За одну хвилину пояснюю тему кратні і дільники. Дільником числа називається число, на яке дане число ділиться без остачі. Приклад. дванадцять поділити на два дорівнює шість. два – це дільник. Кратне навпаки, це число, яке ділиться на дане число без остачі. Приклад, дванадцять поділити на два дорівнює шість. дванадцять – це кратне число двох. Дільників може бути лише обмежена кількість. Наприклад, дільники числа дванадцять – це один, два, три, чотири, шість та дванадцять. Поділивши дванадцять на ці числа, ми отримаємо число без остачі. Кратних може бути безкінечна кількість. Наприклад, кратні числа дванадцять – це двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят, сімдесят два тощо. Ми можемо поділити ці числа на дванадцять і отримати число без остачі. Міні-лайфхак. Показуватиму на прикладі числа дванадцять. Найменший дільник будь-якого числа – це один, тобто найменший дільник числа дванадцять також один. Найбільший дільник будь-якого числа – це те саме число, тобто найбільший дільник числа дванадцять – це дванадцять. Гарного дня та високих оцінок!